Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати гілочку сосни, тому беремо наш пензлик та беремо коричневу фарбу. Будемо малювати спочатку саму гілочку. Малюємо тоненьку гілочку. Ось так. А сюди, де в нас буде кінець її, де вона буде прикріплюватись до стовбура, робимо її трішечки ширшою. Ось так. Ще нам з вами необхідно намалювати дві менші гілочки в одну сторону та в іншу сторону. Ось так. Ось такі гілочки. Тепер беремо зелений колір та будемо робити хвоїнки. Малята, починаємо робити їх не дуже великі, під нахилом. Бачите, як я роблю під нахилом. Не прям, не прямо, а вони повинні йти до кінця нашої гілочки. Ось сюди. Дуже широкі, малята, не робіть. Малюємо кінчиком нашого пензлика. Малята, ось так ми з вами промалювали наші гілочки. Це в нас перший ряд наших хвоїнок, які ми з вами промалювали. Далі беремо знову нашу фарбу та будемо промальовувати другий ряд. Починаємо малювати, але малюйте наші хвоїночки вже під іншим нахилом. Бачите, вони ніби перехрещуються з цими, які вже в нас є.
Ось так. І так ми, малята, з вами повинні промалювати усі наші гілочки. <clears throat> Малята, ось так ми з вами промалювали два рядочки наших хвоїнок. А зараз беремо темніший колір та промальовуємо ось тут іншим кольором. Бачите, як я додаю в наші міста порожні трішки іншої фарби, для того, щоб наша гілочка здавалася більш пухнастою. Ось так. Ось така гілочка у нас з вами вийшла, малята. Тепер ми беремо темненький коричневий колір і малюємо ось тут у кінці наших гілочок ось такі шишечки. Невеличкі, але вони мають бути. Ось такі крапочки зробили. Ось. Так. А тепер я хочу ще трішечки додати сюди жовтого кольору, для того, щоб зробити нашу гілочку більш пушистою, більш яскравою та більш натуральною. Дивіться, я трішечки зовсім додаю, бачите? Де-не-де. Усе підряд я не замальовую. Додаю лише трішечки кольору. Малята, ось така гілочка у нас з вами має вийти. Чекаю на ваші малюночки.